Наш ліцей отримав подяку від воїнів 14-ї бригади імені князя Романа, а саме від командира роти Кравчука Олексія, за вагомий внесок у придбання дрона-розвідника. У кінці травня учнівські колективи зініціювали проведення благодійного ярмарку, кошти з якого йшли на ЗСУ. А Сметюх Олена Степанівна організувала благодійний концерт «Прекрасна сила нескорених». 1 вересня батьки й учні відмовилися від квітів до Дня знань, а зробили грошовий внесок. Наш вчитель німецької мови Гарбуз Вікторія Ростиславівна, яка зараз викладає у Лейпцигу, теж надіслала 300 євро для підтримки 14-ї бригади. Всі педагоги долучилися і підтримали Тетяну Кравчук, чоловік якої захищає Україну. Хочемо подякувати усім воїнам ЗСУ, а саме 14-й бригаді, за вагомий внесок у незалежність нашої держави.